Нещодавно прочитала результати одного дослідження, в якому йшлося про те, що люди, які виграли мільйон, вже через сім років повернулись до звичного способу життя, і лише деякі з них залишилися багатими. Це доводить, що багатство не в тому, що ми маємо, а в тому, ким ми є. В тому, яке в нас уявлення про себе і оточуючий світ, в тому, у що ми віримо і чого прагнемо, які в нас ідеї, вміння та навики. Потенціал криється в нас самих, а не в нашому гаманці. Ми можемо стати зрілими особистостями, які знають, чого хочуть, якщо будемо щоденно працювати над собою. Соломон говорить про це так. Початок мудрості – здобувай мудрість. Усім своїм маєтком здобувай розум. І в теперішньому світі великих можливостей, як ніколи раніше, легко це зробити. Ми маємо можливість вчитися в найбільших мудреців цього світу. І для цього нам не потрібно їхати за моря і океани. Ми можемо читати. Це відкриє перед вами нові горизонти, дасть нове бачення реальності, сформує вас і значно покращить ваше життя. Оберіть книги, які варто прочитати, зрозумійте, чого ви хочете з них навчитися. Поставте цілі і щодня приділяйте хоча б тридцять хвилин для читання. Прокидайтесь на півгодини швидше, читайте в обідню пору. Просто візьміть з собою книжку і використовуйте кожну вільну хвилину для читання. Читайте, очікуючи на транспорт чи коли стоїте в черзі, і не бійтеся при цьому виглядати смішними. Бути мудрим круто, а не смішно. Смішно даремно витрачати дорогоцінні хвилини свого життя. Слово Боже каже, щасливий чоловік, що знайшов мудрість, і людина, що розум придбала. Тож здобувайте мудрість, будьте щасливими, і нехай ваше життя буде глибоким та усвідомленим.